Колишній президент США Дональд Трамп сьогодні свідчив у Верховному суді штату Нью-Йорк у цивільній справі щодо фінансового шахрайства. Це перші особисті свідчення екс-президента в будь-якій справі, відкритій проти нього. Трампа та його соратників звинувачують у завищенні активів у фінансових звітах, щоб отримати кращі умови кредитів і страхування комерційної нерухомості. У вересні у цій справі суддя вже визнав Трампа винним у шахрайстві і зараз оцінює розмір збитків. За судовим процесом спостерігав мій колега Олексій Коваленко. Олексію, привіт! Розкажи, що сьогодні відбувалось у суді Нью-Йорка.
Вітаю. Так, у, у цьому судовому процесі звинувачують самого колишнього президента США Дональда Трампа, його синів та його організацію у навмисній брехні з метою збільшити, перебільшити вартість всіх активів, всієї нерухомості, всіх активів взагалі Дональда Трампа та його організації, щоб отримати якісь особливі умови оподаткування, особливі умови кредитування. Та от йдеться, власне, у цій справі те, що з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, за ці десять років, організація Трампа отримала додаткові прибутки від оцих особливих умов кредитування та оподаткування, що вони набули, власне, через те, що вартість цих активів перебільшилась на суму майже двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І сам Трамп та всі обвинувачені не визнають свої провини. Про це вони заявляли до судового процесу. І тут важливий момент, що на відміну від багатьох справ проти Дональда Трампа, це не кримінальна справа, це саме цивільна справа. Тобто, навіть якщо Трампа або когось іншого визнають все ж таки винним повністю по якійсь статті обвинувачення, то їм не загрожує якийсь термін у в'язниці. І ця справа також трошки унікальна у, у самому процесі, бо ще до самого судового розгляду суддя визнав Трампа Трампа та всіх інших обвинувачених певною мірою винними у шахрайстві. Тобто, а сам судовий процес вже буде визначати міру цієї провини, все ж таки, скільки організація набула додаткових доходів та яке буде покарання за це шахрайство. До самого судового процесу Трамп говорив, і про це він писав у своїй соціальній мережі, про те, що це полювання на відьом і це все політичне полювання його політичних опонентів на нього. І от цікавий момент, що під час промови перед, перед свідченням у суді, Верховному суді Нью-Йорку, Трамп згадав і про Україну, і про Ізраїль. Якщо маємо його цитату, можемо послухати його прямо зараз.
Israel is being attacked, while Ukraine is being attacked,
Поки Ізраїль під атакою, поки Україна під атакою, поки інфляція заживо з'їдає нашу країну, я перебуваю тут. Це все робота моїх політичних опонентів, атаки політичної реклами адміністрації Байдена. Їхні рейтинги жахливі. Ви бачили, що відбулося сьогодні, коли New York Times і сі бі ес опублікували результати опитувань, в якому я лідер всюди. Це дуже несправедлива ситуація. Це втручання у вибори, так і є. Цей суд смішний. Цифри значно перевищують фінансову звітність.
Загалом проти колишнього президента Трампа висунуто дев'яносто одне кримінальне обвинувачення. Олексію, чому саме ця цивільна справа важлива?
Так, як ми вже згадували, проти Трампа висунуто просто спектр різних кримінальних обвинувачень. Як ти кажеш, це більше дев'яноста кримінальних обвинувачень. І там спектр кримінальних обвинувачень від звинувачення у шахрайстві, звинувачення у підробці фінансових документів у Нью-Йорку до зберігання таємних документів із Білого дому в резиденції колишнього президента США в Мар-а-Лаго, а також звинувачення у спробі втрутитись в результати президентських виборів дві тисячі двадцятого року. І по різних статтях обвинувачень Трампу, якщо його визнають по цих статтях обвинувачень, загрожує від десяти до двадцяти років позбавлення волі. Тобто сімдесятисемирічний колишній президент США, якби його визнали винним по одній чи двох статтях обвинувачень, він може провести решту свого життя у в'язниці. Але важливий момент, як ми казали, це не кримінальна справа, це цивільна справа, але тим не менш вона дуже важлива. І важлива вона тому, що це удар по серцю, серцю імперії магната мільярдера нерухомості Нью-Йорку. Йдеться про те, що він перебільшив свою імперію, перебільшив власність своїх активів, перебільшив, перебільшив власність своїх активів у Нью-Йорку. І сторона обвинувачення, генеральна прокурорка Нью-Йорку, яка виступає у стороні обвинувачення, заявляє про те, що треба досягти того, щоб організація Трампа була розпущена у Нью-Йорку, та Трампу взагалі не виходило більше працювати, його організації не виходило більше працювати у цьому штаті.
Олексію, ну як відомо, Трамп хоче балотуватись у президенти на виборах наступного року. Як ці та інші справи можуть вплинути на його президентську кампанію?
Тут один момент, якщо розділити це питання на два, якщо подивитись з легальної точки зору, ми можемо побачити, що нічого не загрожує президентській кампанії Дональда Трампа суто з юридичної точки зору, бо Конституція США, вона передбачає певні вимоги до кандидатів в президенти, але серед цих вимог немає вимоги, те, що кандидат мусить не мати судимості. Тобто, навіть якби Дональда Трампа визнали судимим по визнали винним по тій чи іншій статті обвинувачення, чи то кримінальна справа, чи то цивільна справа, все одно Трамп може балотуватись у президенти. І навіть якщо його визнають винним, і навіть якщо він буде ув'язненим, він мав би право балотуватись у президенти із в'язниці.
З іншого боку, інший важливий момент: буквально через рік від сьогодні відбудуться президентські вибори наступного року. І тут важливе питання, наскільки це вплине, наскільки всі ці справи вплинуть на вподобання виборців. І важливі моменти, ми це чули у цитаті колишнього президента США, яку ми заслухали до цього, те, що вчора були опубліковані результати опитування New York Times. І ми бачили, що в п'яти із шести ключових штатів, які дуже сильно впливають на результати президентської кампанії, перемагає, лідирує Трамп у гонці проти теперішнього нинішнього президента США Джо Байдена. І тільки в одному штаті Джо Байден лідирує, якби він виступав проти Трампа. Але ми бачили, що виборці висловлювали в цьому опитуванні незадоволення і колишнім, і теперішнім президентом США, але вони все ж таки в цих п'яти з шести штатах віддали перевагу колишньому президенту.
Дуже цікаво, Олексію. Дякую. Це був кореспондент «Голосу Америки» Олексій Коваленко.